Українські дрони атакували Сочі прямо під час візиту Путіна. Жителі російського міста повідомили у соцмережах про постріли систем ППО над Чорним морем і навіть вибухи на тлі сирен.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Українські дрони атакували російське місто Сочі, де увечері 2 жовтня на Валдайському форумі виступав президент Росії Володимир Путін. Через атаку безпілотників довелося закрити місцевий аеропорт. Про це повідомило видання Moscow Times. Перші офіційні повідомлення про загрозу безпілотників з'явилися невдовзі після того, як російський президент завершив свою промову та блок питань та відповідей. Близько 22:30 було закрито аеропорти в Сочі та Геленджику. Під час дії обмежень на запасні аеродроми відправили 10 літаків, які виконували рейси в Сочі. Ще через півгодини сочинський мер Андрій Порушунін оголосив про загрозу атаки безпілотників на місто. Місцеві жителі повідомляли у своїх соцмережах про постріли систем ППО над Чорним морем і вибухи на тлі сирен. Міністерство оборони держави-агресорки згодом прозвітувало про те, що від 21:30 2 жовтня до 7 ранку 3 жовтня начебто було вражено 11 українських дронів над акваторією Чорного моря. Виступ Путіна на пленарній сесії клубу «Валдай» у Сочі тривав майже 4 години та завершився близько 22:00. Нагадаємо, на пленарному засіданні Міжнародного дискусійного клубу «Валдай» президент Росії Володимир Путін у своєму пропагандистському виступі перед росіянами запевнив, що протиповітряна оборона держави-агресорки впорається навіть з американськими ракетами «Томагавк». Про це він заявив на пленарному засіданні Міжнародного дискусійного клубу «Валдай». Господар Кремля втовкмачував у голови наївним росіянам, ніби застосування Україною американських крилатих ракет «Томагавк» не змінить перебіг війни і не завдасть значної шкоди. Для заспокоєння російського населення Путін згадав про удари ракетами «Атакамс», дальність польоту яких, щоправда, у десятеро менше від ракети «Томагавк». Були ж «Атакамс», і що? Так, завдали певних збитків, але зрештою системи ППО Росії пристосувалися, запевнив диктатор. За словами Путіна, російська ППО пристосуватиметься і до ударів потужнішими американськими ракетами, але навряд чи.